Сьогодні квіточка, яка навчить гачкувати. І так, гачок я взяла 2,25 і звичайна ниточка ангорка. Перша петелька для ланцюжка. Зав'язала. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це ланцюжок. Я його замикаю в кружок або в коло. Одна петелька. І тепер сюди стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. 11 і 12. Тепер затягую ниточку, ось так, затягнула, і в мене вийшла така серединка для квіточки. Тепер приєднуюсь у першу петельку, під першу петельку, є, з'єднала і одрізаю, щоб не заважала ось цю ниточку, тобто хвостика, якого я обв'язала. Ось такий елемент в'язання в мене вже вийшов. Тепер 6 повітряних петель, 3, 4, 5, 6. Тут одну петельку пропускаю і під слідуючу пров'язую стовпчик без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одну пропускаю, під слідуючу стовпчик без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одну пропускаю і під слідуючу стовпчик без накида. У мене повинно вийти ось таких 6 арочок. У мене вийшла ось така квіточка, уже 2, 4, 6 арочок або листочків, і дуже добре її видно. Тепер під першу арочку ось так приєдналась.
Одна петля і продовжую в'язання під ту ж арочку стовпчик без накида. Накидую напівстовпчик. Накидую сюди ж стовпчик з одним накидом. Накидую двічі і сюди ж стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3. Підхоплюю ці дві половинки, тобто пров'язую піко. Знову 1, 2 накиди і сюди ж стовпчик з двома накидами. Накидую один раз, сюди ж стовпчик з одним накидом. Тепер напівстовпчик, тобто накинула і всі разом. І сюди ж стовпчик без накиду. Один листочок квіточки готовий. Ще один листочок. Підтягнула добре свій стовпчик без накиду. І під слідуючу арочку пров'язую також стовпчик без накиду. Накинула напівстовпчик. Накинула один раз стовпчик з одним накидом. Накидаю два рази, пров'язую стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3. Підхоплюю ці дві половинки, піко. Знову ж 1, два рази накидую, сюди ж стовпчик з двома накидами. Один раз накидую, стовпчик з одним накидом. Один раз накидую, і це напівстовпчик. І сюди ж стовпчик з одним накидом. Другий листочок готовий. Продовжую так по всьому колу, показую, щоб у вас все вийшло. Ось такі гарні листочки. Готова квіточка. Ниточку цю ховаю. Як зашивати ниточки я показувати не буду, а також сюди в центр закріпити будь-яку гарненьку ось так серединку, яка вам подобається. Квіточка, яка вчить гачкувати.